Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу Марії! Сьогодні розглянемо основні послання. Основні послання, а саме раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять основних послань. І щось там потім написано про особливе послання. Ну і ми це ще доповнимо цю програму сіми днів, ще кількома, п'ятьма, може, днів. Е, трохи це початок книжечки. Розглянемо, про що йдеться, про, про що взагалі ці об'явлення. Основний сенс цих об'явлень – це п'ять цих основних послань. За одностайними свідченнями візіонерів, Богородиця під час своїх об'явлень дає певні послання, щоб вони передавали їх іншим людям. І хоча послань було багато, їх можна звести до п'яти основних, оскільки інша, інші або уточнюють їх, або тісно пов'язані з ними, загальною тематикою. Тобто є п'ять основних послань, звісно, це п'ять каменів цих, про які дуже часто говоримо в програмі «Марія говорить практичні речі». Ну і розглянемо, бо тут, наприклад, мир перший йде, а в каменях молитва серцем. То побачимо, як це пов'язано і з чим це взагалі їдять, цей мир. Уже третього дня об'явлень Богородиця передала своє перше послання «Мир, мир, мир». І тільки мир, після чого двічі повторила: мир повинен запанувати між людиною і Богом та поміж самими людьми. Марія Павлович під час об'явлення бачила за Богородицею хрест. Те, що ясно підтверджувало, мир походить тільки від Бога, котрий через Богородицю у Христі став нашим миром. Істинний мир не може бути даний цим світом, тому Христос заповів своїм апостолам, аби вони несли його мир по всьому світі, щоб кожна людина стала сином миру. Тому й Богородиця, як цариця апостолів, у Меджугор'ї назвала себе царицею миру, бо хто краще за неї може переконати цей світ, котрий сьогодні живе у стані небезпеки, що не існує для людини більш великого і необхідного блага, ніж мир. Ну і, власне, це цей мир, який потребуємо всі ми, всі. Кожна людина потребує мир. Навіть сама погана е, шукає і прагне миру, прагне миру, такого надприроднього миру. Тільки, ну, на жаль, не знає, де його знайти, бо не всі знають, де знайти мир справжній. Не всі навіть християни знають, де знайти той мир, а що казати вже про людей, які не віруючі, або які народилися не в християнській сім'ї, які про Ісуса нічого не чули, про Марію, про Меджугор'я. Ну, і знаємо таких дуже багато людей, які е, не чули взагалі нічого. Вони знають, де можна радість знаходити, це алкоголь, наркотики, різного роду втіхи, тілесні. І вони думають, що це є мир, але це не є мир. Це є тимчасове задоволення, яке потім розпалює ще більше, ще більше, більше хочеться, а потім в ітозі розчарування приходить. Коли вже закінчуються гроші на ці всі наркотики, алкоголі і все-все-все, приходить розчарування. І, звісно, здоров'я закінчується також, бо щоб бути алкоголіком, треба бути дуже здоровим, бо дуже е, різні такі речі вбивають здоров'я, і треба мати до цього ще здоров'я на початку. Ну, і потім приходить розчарування, і, на жаль, не всі в той момент приходять до Бога, хтось йде до самогубства, хтось йде не знаю куди, а, але багато таких випадків, де люди не знаходять того, що шукали. Всі ми всередині відчуваємо, що потребуємо цього миру, потребуємо іншого світу. Що, знаєте, так всі ми знаємо, що живемо якось в світі, але він би мав би бути іншим, мав би бути іншим. Не, не має бути такої корупції, такого нерівноправ'я. Хтось в носі поковирявся, три мільярди заробив, а хтось має за три тисячі гривень пахати цілий місяць. Тобто таке якесь неравенство, повна тотальна катастрофа. Світ, який все має, щоб забезпечити всім, просто всім. Маємо стільки ресурсів, стільки мільярдів тих грошей, просто зосереджені в якихось в маленької кількості людей, які жиру бісяться, не знають, що, що, що робити взагалі. Вони шукають мир в цих грошах, але не знаходять його. І, ну, а всім іншим зостається крихти. Крихти – це тако фінансовий. Просто я даю приклад. Так само маємо і, і цей мир е, Ісуса, що хтось має цей мир, хтось володіє ним. І тут тільки одна різниця, що не народжуєшся з цим миром. Бо багато можна народитися і мати вже багато там грошей від своїх спадків, там, ну, там король, королів, королева були твоїми прадідами або бабусями, народився вже Рокфеллером, і не знаю, і не знаєш, як жити і що таке нехватка.
А мир е, Христовий, з, з нехваткою його вже всі народилися, всі однакові. Тут є така рівна, рівноправство. І тільки хто докладає зусиль і шукає цей мир, той його знаходить. Ну, а хто не закладає, той, звісно, не, не знайде. Є такі речі, які неможливо купити за гроші. Я вже про це багато разів казав, є відео штори, там, де я кажу, що гроші, що саме цінніше, це те, що не можна купити. Не можна купити мир, тому він є цінним, дуже цінним даром, бо його неможливо купити, його можна отримати. І це для багатьох є проблемою. Проблемою для бідних людей це, в смислі фінансово, бідних, які б не мали гроші купити цей мир, це є добра новина. Для багатих це не добра новина, бо вони звикли все купувати. А тут щось треба шукати, якось мінятися, перемінюватись. Ну, і зрозуміло, що вони не хочуть того робити. Так, такі, ну, бо так є. Люди, які мають багато грошей, звикли все купувати. І в їхньому світі все продається. Тобто в них світ стоїть на тому, що купи-продай, і вони думають, що можна все купити, але, на жаль, не все можна купити. А, на жаль, для них. І для, а для нас, які люди не є мільйонерами, то є добра новина, що ми можемо отримати мир цей безкоштовно. Нам його дає Ісус Христос. Істинний мир не може бути е, даний цим світом. Тут чітко так і написано, що істинний мир, Ефесян два чотирнадцять. Бо Христос наш мир. Христос став нашим миром. Істинний мир не можна бути даний цим світом. Це означає, що в цьому світі, цими всіми іграшками, грошима, будь-якими розвагами не знайдеш цей мир. Не знайдеш. Він не може бути тут цей мир. Тому багато цих людей, відомих різних, закінчують життя або наркотиками, або самогубством, або чимось, бо шукають, хочуть купити, придбати, а не можуть, немає. Ну, а не можна. Цей світ не може дати цей мир. Цей світ тільки походить від е, Господа, від Ісуса Христа, через Духа Святого, який зароджується в твоєму серці. Коли в світі все погано, ти ходиш в мирі, радієш, е, не звертаєш ні на що уваги. Це є істинний мир, який дається тільки з висоти. Це є впевненість в Бога, довіра повна на Бога. Коли ти сьогодні навіть не знаєш, не маєш нічого до існування, ніяких грошей, нічого вже зовсім. Але впевнено ходиш, бо знаєш, що завтра Бог про це подбає, бо ти дбаєш про Його царство. Ну, так я, наприклад, живу, і для мене це є миром. Для мене це мир. Я, знаєте, втратив е, всі фінанси, скажімо так, не втратив, а я просто їх не заробляю. І відрікся просто від того, що щоб життя своє спродувати, і почав працювати на Бога. Почав працювати на Бога і маю МИР. Маю МИР і маю життя. Цікаве, щасливе життя. Життя, я би сказав, мільйонера. Бо я живу в найкращому місці на світі, в якому я хотів жити. Ну, і щоб тут жити просто без Бога, треба було багато грошей дуже. Я би не заробив ніколи в житті стільки в Україні, щоб тут так собі спокійно жити. Ну, але не про то. Факт в тому, що Бог дає життя мільйонера, але ти можеш бути мільйонером без мільйона доларів. А жити життя мільйонера – це є щось набагато глибше, набагато багатше. Бо мільйон можуть відібрати в тебе, а життя з Богом в тебе не відберуть, відносини не відберуть. Цей МИР в тебе не можуть вкрасти, бо він, він не твій, він тобі не належить, він Бога, Богом даний. Кожен день дається. Не так, що ти його взяв і все, і маєш. Ні, цей МИР дається кожен день. Ти його прагнеш, шукаєш кожен день, а він тобі дається кожен день. Все більше, більше, більше. І тоді ти живеш в цьому мирі і поширюєш цей МИР. І як навернути близьких, друзів, родичів? Да ніяк ви не навернете їх. Найкраще це навернутися самому, і щоб вони захотіли мати той самий МИР. Покаже Слово Боже, а, ні, каже святий Августин, що знайди той МИР, і всі люди навколо тебе підтягнуться до тебе, бо захочуть того ж самого миру. Тому давайте шукати в першу чергу миру цього, цього, цей МИР, що був в моєму, в твоєму серці. Всі інші, побачивши цей МИР, теж так захочуть, теж захочуть так жити. Ще один з варіантів – вивести ту сім'ю в Меджугор'я, щоб люди побачили, що церква може радіти, може жити. Бо в наших церквах тільки сльози, соплі, не знаю, і бабці злі, так не стій, так не, не стояти, так не, не це є. Бо їх так навчили, що це якийсь дисциплінарний табір, табір Освенцим, де прийшов і мусиш то-то-то-то-то, там став, то не зробив, то туди вийшов. Тобто в критики в якомусь осуді. Але церква – це не тільки українська церква на Закарпатті або в західній частині, є ще східна частина. І навіть в Україні з одної церкви в іншу переїхати і побачити зміни можна. А якщо приїдете в іншу країну, то взагалі побачити, для мене це був космос, як я перший раз приїхав в Меджугор'я, що в церкві можуть посміхатися люди. Та ні, мали б стояти, плакати там може щось. А тут сміються, радіють, <laughs> що християни вміють радіти. Та християни – це найвеселіші люди, просто ніхто не знає <laughs> цього. На жаль, у нас в церкві або плачеш, або ну, тебе виженуть, якщо ти будеш посміхатися. Бо це ненормально посміхатися в церкві. Тут Христос помирає. Ну, але це неправильно, бо, <laughs> каже святий апостол Павло, радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте.
Чи Павло, чи Петро, точно не скажу, але знаю точно ці слова є. Тому маємо радіти. А яка, яка радість без миру? Коли є мир в серці, тоді є і радість. Справжня радість, не штучна, не визвана алкоголем або якимось, знаєте, жартівливими шутками по телевізору. Бо зараз таких дуже багато різних камеді, шмамеді, таких цікавих, щоб розвеселити. Але це все штучна радість, яка проходить. Посміявся, пройшло. Потім ще може прийти така, знаєте, ну, втома або поганий настрій після цього, як ти виплеснув дуже багато сміху. Бо це було штучно викликано, штучний сміх, такий від цього світу радість. А Божа радість, від неї немає відходняка. Ти можеш в ній жити, перебувати в цьому мирі і, і все життя. І тільки єди, єдиний страх в тебе, щоб не втратити цей мир, не відійти ніде від Бога. Не дай Бог ніде не згрішити, не дай Бог не дати ніякий поганий приклад нікому. Це є страх правдивий Божий, втратити цей мир, втратити відносини близькі з Богом. Ну і сьогодні таке коротке відео про мир, а завтра розглянемо основне послання «Віра» називається. Тому сьогодні все, будьте благословенні, не втрачаємо мир, прагнемо миру. Найбільше за світі прагнемо цього миру, Божого миру. Це найважливіше, бо коли є мир, все інше додається. Спокійно, потім ти, ти всім не, не піклуєшся про те все, бо коли маєш мир, тоді все інше додається. Не, хто не знайшов, шукаємо, хто знайшов, то тримаємо цей мир, живемо ним і роздаємо його, звісно, бо коли вже набрав собі, то треба ще й роздавати. Тож давайте будемо ділитися цим миром. Мир вам, благодать, радість з Меджугор'я. Па-па.
Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.